Ви слухаєте Українське радіо Житомира. Щиро вітаю слухачів. При мікрофоні Наталя Кулініч. У Житомирі триває тиждень сталої енергії. Це тиждень, впродовж якого уряди європейських країн нагадують мешканцям про важливість заощадження енергії, інформують і заохочують до ефективного використання відновлюваних джерел енергії. Цього року питання ощадливого споживання через російсько-українську війну набуло особливої актуальності. Житомир цьогоріч в 10-те долучається до Європейського тижня сталої енергії, тому що рівно 10 років тому наше місто приєдналось до європейської ініціативи Угоди мерів. В нашому етері ми поговоримо про те, як в місті розвивають відповідальне ставлення до використання енергії, а ще більше про те, як молодь Житомира працює над втіленням актуальних проєктів із енергоефективності, сталого розвитку та напрацьовує рішення по продовольчій безпеці для громади. Я хочу представити учасниця нашого етеру. Телефоном до нього приєдналась Валентина Седляр, заступниця начальника відділу інфраструктурних проєктів, енергоефективності і промоцій Департаменту економічного розвитку Житомирської міської ради. А в нашій студії сьогодні учениці 10 А класу ліцею номер 24 міста Житомира Ганна Момотенко, переможеця міського етапу Олімпіади з географії, Анна Богданович, переможеця обласного етапу і дипломант всеукраїнського етапу Малої академії наук із хімії, і Дар'я Яремчук, президентка клубу «Екос», переможеця міського етапу Олімпіади з історії, права. Ганно, Анно, Дар'я, рада привітати вас в нашій студії.
Добрий день.
На початку скажу, що у вітанні з нагоди початку тижня сталої енергії у громаді наш мер, мер міста, офіційно заявив, що муніципальний енергетичний план, який до 2020-го передбачав скорочення споживання енергії на території міста не менше ніж на 20%, місто повністю виконало. І тепер на часі нові зобов'язання із кліматичної нейтральності. Зокрема, на найближчій уже сесії міськради будуть прийняті рішення, які визначатимуть вектор руху громади на наступні 30 років. Зокрема, і про це Українському радіо Житомир сказала Валентина Седляр. Нагадаю, це заступниця начальника відділу інфраструктурних проєктів, енергоефективності і промоцій Департаменту економічного розвитку Житомирської міськради, розповідаючи, власне, про те, як саме цими днями житомиряни залучені до проведення тижня сталої енергії.
Загалом в нас дні сталої енергії відбуваються вже в 10-те. Ми є підписантами угоди мерів та в рамках даної ініціативи наше місто взяло зобов'язання по зменшенню викидів парникових газів та також щорічно на своїх територіях проводити дні сталої енергії. Звісно, зважаючи на безпекову ситуацію і загалом ми довго думали, чи проводити такі заходи, але вирішили все-таки провести. Багато в нас і в онлайні, багато ми віддали на самоврядування учнів, студентам. В рамках днів сталої енергії залучені всі школи, всі дитячі садочки.
Ми розробили такий захід, який називається «Уроки сталого енергетичного та кліматичного розвитку», щоб учні і вихователі в дошкільних навчальних закладах підготовили і, можливо, провели якийсь конкурс на тему сталого розвитку та кліматичного розвитку. І потім вони вже за результатами проведення заходу пришлють нам такі невеликі фотозвіти і вже певну статистику, яку ми зможемо потім аналізувати. В рамках Днів сталої енергії в нас проходять енергетичний патруль, який відбувається на базі 24-го екологічного ліцею. Має відбутися у п'ятницю екологічна акція з висадки дерев «Парасолька для планети». Крім того, 27-28 вересня відбувається ідеатон зі студентами на тему «Продовольча безпека чи бути міським городом у місті Житомирі». І якраз студенти напрацьовують ідеї з теми забезпечення продовольством Житомирської громади. Ми якраз в цьому році працюємо над ідеями різними абсолютно, бо в нас є Поліський університет, який має досвід в тепличному господарстві і має досвід вирощування овочевих продуктів. Наразі вони працюють над питанням таких невеликих смарт-садів, можливість на території садочків і шкіл вирощування сільськогосподарської продукції. Це їхня основна тема, над якою вони сьогодні працюють і будуть презентувати. Державний університет Житомирська політехніка, вони працюють над питаннями, як на багатоповерхівках робити на дахах такі невеликі городи і також вирощувати там сільськогосподарську продукцію. Державний університет імені Івана Франка працює над ідеєю, як в тепличному господарстві вирощувати також сільськогосподарську продукцію, однак їхній акцент саме як би допомогти внутрішньо переміщеним особам, і точніше, як їх забезпечувати продовольством, тому вони розробляють таку ідею, щоб на базі свого тепличного господарства вирощувати сільськогосподарську продукцію, яку потім можна було би там по собівартості або, можливо, по зниженій ціні реалізовувати для внутрішньо переміщених осіб. І, можливо, потім ці ідеї, які напрацюють університети, ляжуть в основу міської цільової програми по самозабезпеченню продовольством Житомирської громади. Загалом ідеатон проходить в нашому місті вдруге. В минулому році ми працювали над темами сталого енергетичного та кліматичного розвитку. Такий формат заходу нам є дуже близьким і нам він дуже подобається через те, що цими напрацьованими ідеями можемо ми далі працювати і залучати університети до реалізації цих проєктів. За результатами попереднього ідеатону, через те, що в нас розпочалася війна, ми не можемо впевнено сказати про те, що ми змогли реалізувати заходи, однак ми маємо певні напрацювання і на найближчій сесії Житомирська міська рада має прийняти рішення про відмову від викопних видів палива та перехід на 100% відновлюваних джерел енергії до 2050 року. І тоді, коли вже прийметься таке політичне рішення, буде підготовлений відповідний стратегічний документ «План дій зі сталого енергетичного розвитку та клімату».
до 2050 року. І якраз в цьому стратегічному документі ідеї, над якими працювали студенти у 2021 році на ідеатоні, вони будуть враховані в цьому стратегічному документі, і відповідно ми можемо планувати реалізацію цих проєктів і ідей і шукати відповідне фінансування.
Отже, чуємо, що розроблені молоддю громади практичні кейси покликані відповісти на виклики часу і допомогти місту, зокрема, досягти продовольчої безпеки, уже отримають практичне втілення, тому що будуть інтегровані у стратегічний план Житомирської міськради на 23-24 роки. Зрештою, це приклад того, напевно, як молодь, яка зростає на ціннісних орієнтирах сучасного суспільства, уже сьогодні змінює життя громади, конкретно громади Житомира. Зазначу, напевно, що за ті 10 років, впродовж яких Житомир проводить просвітницькі заходи в рамках тижня сталої енергії, виросло ціле покоління, для якого ощадливе ставлення до довкілля, відповідальне ставлення до споживання – це невід'ємна частина внутрішньої культури. Власне, як починається шлях майбутніх розробників міських програм, ми будемо говорити далі із сьогоднішніми школярками, які навчаються у ліцеї номер 24 міста Житомира. Отже, цього року учні ліцею приєднуються, як ми вже знаємо, до двох активностей тижня сталої енергії. Один з них – це енергетичний патруль. Дівчата, в чому, власне, суть цієї активності?
Так, ну почнемо з того, що у нас Європейський тиждень енергетичної сталості. Це взагалі комплексний підхід, що складається з сортування сміття, з енергозбереження, з переробки матеріалів. А щодо енергозбереження, у нас в класах дуже багато різної техніки, і ми намагаємося регулювати це все. І у нас створений енергетичний патруль, який ходить по перервах і перевіряє, чи включене світло, чи включений комп'ютер, щоб якось це регулювати і зменшити кількість енергії. В енергетичний патруль входять учні різних класів. Ось, їм це дуже подобається, це їх дуже заохочує. Також у нас різні тематичні уроки з цього приводу. Ми вчимо дітей, як правильно економити енергію поза школою.
А з якого віку найменші учасники цього патруля? Найстарші, я розумію, це випускники ліцею.
У нас програма ця діє на старшій школі, тобто учні п'ятих класів з п'ятого класу можуть спокійно залучатися до цієї програми.
Угу. А які результати ви маєте по енергозбереженню всередині ліцею? Тобто, чим можете вже похвалитися?
А так як у нас програма діє цілий рік і не один рік, до війни, до ковіду це було більш активно і можна було порівнювати, наприклад, показники попереднього року з наступним, що це суттєво різні результати.
Тобто, завжди ми спостерігаємо покращення результату, так?
Так, звичайно.
А як ваша участь у цьому проєкті, наскільки вона змінює енергоспоживання у ваших родинах? Чи бачите ви там якісь результати?
Звичайно, бачу, тому що я коли приходжу додому, Виконує все те саме, що я роблю в школі. У нас поставлений <laughs> котел на економний режим, що допомагає зменшити кількість енергії.
Я звикла тепер, це в мене війшло в звичку, я ходжу, вимикаю світло по кімнатам, і я навчилася, дізналася, що потрібно вимикати прилади, якщо ми ними не користуємося з розетки, тому в мене вже немає проводів. Ось так от. І це дійсно допомагає, тому що я дивлюся показники лічильника і є суттєві різниці.
А наскільки вдається заразити цими ідеями ощадливого споживання своє оточення?
Ну, взагалі, це дуже просто зробити через простий діалог і пояснити батькам і своїм рідним, як це працює. Взагалі, наскільки я говорю з учнями, наскільки я бачу по результатам, які я спостерігаю в сім'ях своїх друзів, в своїй сім'ї, всім дуже подобається ця ідея. Активно люди переходять на користування екоторбами і зменшують використання пластику в своїх родинах. А ще люди стараються економити воду, електроенергію, і деякі навіть грають в ігри в сім'ї, а й роблять подібні патрулі в себе в сім'ях.
А розкажіть, ви трошки так згадали про способи економити енергію. Один з них – це вимикати прилади із розетки, якщо ви ними зараз не користуєтесь. Які ще є способи такі прості для родини, кожної родини, зокрема в Житомирі, заощадити?
Так, ну це насамперед слідкувати за технікою, тому що стара техніка завжди бере більше енергії, ніж потрібно. Це поставити, наприклад, регулятори на крани. У нас це як вдома, так і в школі. Поставити тепловідбивні екрани на батареї.
Ну, тут ще можна зазначити правильне планування квартири, адже, наприклад, якщо ми беремо в кухню і ми поставимо холодильник біля батареї, то лишня енергія з холодильника, яка мала піти на охолодження продукту, буде ще компенсуватися, щоб зменшити температуру навколо через саму цю батарею. А ще одна з порад, теж відносно холодильника, це регулярно його розморожувати, тому що лід, який всередині накопичується, теж негативно впливає на використання електроенергії.
Насправді це дуже прості речі, які здатен робити кожен у нас в своїй домівці, а дійсно ми маємо зовсім інший результат на виході. Якщо говорити про енергозбереження, то я знаю, що в вашому ліцеї це такий до нього комплексний підхід, і хотіла б розпитати вас, як дуже активних членкинь цієї громади, в чому він полягає? Розкажіть нам трошки.
Наша школа активно займається сортуванням сміття. На території школи і в самій школі знаходяться смітники. Ми сортуємо папір, скло. Також ми збираємо батарейки, використані на переробку, і здаємо їх. У нас на території школи є теплиця, де ми збираємо органічні відходи, і з них виготовлюється компост, і ми так вирощуємо рослини, і це дуже екологічно і економно.
А ці рослини потім потрапляють до шкільної їдальні?
Ну, зазвичай так. Також це звичайні вазони, які у нас слугують для очищення повітря у класі. Ось так.
Я бачу, що сьогодні ви з екоторбинкою, і вона дійсно унікальна, судячи із портрету. <laughs> Розкажіть про вашу активну діяльність із створення екоторбинок. Я знаю, що вона дійсно інтенсивна.
На уроках праці учні вчаться виготовлювати екоторби на заміну пластиковим пакетам, тому що це екологічно, це багаторазово, це зараз модно, це називається шопер. Так як у нас ліцей, ми ще й літературно розвиваємося. От це Василь Стус у мене на торбі. Взагалі цій торбі вже один рік, і я її активно використовую, і це десятки пакетів замінених.
Плюс це можливість проявити свою індивідуальність, як у вашому випадку.
Ще хотіла б додати, що під час очного навчання, повернусь до теми сортування сміття, наша школа проводила конкурс з метою освіти навчити дітей, як правильно сортувати сміття. Тобто на швидкість треба було скласти скло до скла, пластик до пластика. І щоб більше заохочити дітей, ми давали їм солодкі призи і бачили дуже хороші результати, тому що до нас прийшло дуже багато учнів і всім сподобалось. Ще один важливий етап в нашому екологічному вихованні учнів – це те, що наш ліцей виграв конкурс ТУМІ, і наша перемога дорівнювала тому, що біля входу в школу поставили велостоянку. І це такими маленькими кроками ми спонукаємо дітей використовувати велосипеди, адже це більш екологічно. І якщо глянути на приклади країн в Європі, це дуже популярно, а ще корисно для здоров'я.
А результати, які ви досягли саме в проєкті «Тумі шлях до школи», які ви щойно згадали, якими вони є? Тобто наскільки більше учнів ліцею почали користуватися дійсно велосипедом, добираючись до місця навчання?
Об'єктивно набагато більше, тому що декілька років тому, коли не було цієї велостоянки, я практично жодного велосипеда біля школи не бачила. А зараз я проходжу повз ліцей і бачу як мінімум 2-3, а іноді 5-6 велосипедів там. І учні, які насолоджуються життям.
Можу від себе додати, що мій молодший брат, який навчається у 4 вже класі, активно використовує велосипед і, знову ж таки, це набагато екологічніше, плюс це швидше, менше сил на дорогу і цікавіше їхати.
До речі, саме сьогодні в нашій громаді проходить день, коли мешканців громади від молодших до старших закликають відмовитись від звичайних, можливо, для когось способів добирання на роботу машиною чи навіть громадським транспортом і пересісти на велосипед. На сам кінець нашого етеру ми про це поговоримо. А я хочу повернутися, власне, до ваших екологічних ініціатив. Знаю, що минулого року команда «Екос», президенткою якої ви є, увійшла до топ-20 першого національного рейтингу екошкіл України. Власне, з якими екологічними ініціативами ви увійшли до цього, ну, будемо казати так, престижного переліку?
Насамперед, це сортування сміття, енергозбереження. Ми розказали, як ми це робимо, які ми заходи проводимо. Знову ж таки, це тематичні уроки, це утеплення школи. Ми залучаємо до цього учнів, ми розказуємо, як це, ми розказуємо різні поради щодо енергозбереження та сортування.
У нас є киснева лабораторія, де учні вирощують різні рослини з паростків і, відповідно, зберігають, очищують природу, тому що рослини – це круто.
Про рослини, до речі, уже завтра відбудеться смарт-моб із висадки дерев в рамках проведення тижня сталої енергії. І, зокрема, ліцей також долучається до цієї ініціативи. Як довго ліцей взагалі долучається до ініціативи висадки дерев і як вона буде проходити цьогоріч?
А ця ініціатива вже існує вже декілька років. А сама безпосередньо я залучена вже як 2 роки, тому що я 2 роки вже президентка клубу «Екос». Цього року, так як у нас воєнний стан, це буде проводитись з учнями, які навчаються очно, і учні, які є учасниками енергетичного патруля. Ми висаджуємо дерева на території школи, знову ж таки, залучаємо до цього учнів, робимо фотозвіти. І у нас на кожному дереві є позначка, що це за дерево, щоб учні знали, що вони садили. І ось так.
Скільки дерев цьогоріч нових з'явиться біля школи?
Зазвичай це близько 10 дерев.
Це кисень, це здоров'я, це екологія.
Так. Так, і екологічні звички.
Щодо формування екологічних звичок, які ви з власного досвіду можете дати поради нашій слухацькій аудиторії, як їх ефективно формувати?
Як би це дивно і, можливо, смішно не звучало, але екологічні звички наші проявляються в дрібницях. Ми сортуємо сміття, і якщо ми вдома, то обов'язково слідкуємо, щоб ніхто з членів сім'ї не забував вимикати телевізор чи електроприлади, якщо ними не користується. Також виховання оточуючих дуже сильно допомагає обговорення цих проблем, теж спонукає до дій. І я б радила теж використовувати екоторби. Якщо вам це некомфортно, я можу ще дещо додати, те, що в нашій школі плетуться сітки, і якщо у вас є лишня тканина зеленого кольору, ви можете її принести, і вона піде на благодійність, на допомогу нашим військовим.
Звички – це звичайні побутові речі, і от така неочевидна річ – це підтримання чистоти, тому що пил заважає надходженню світла, а отже не зберігає енергію на 20%, тому нам варто частіше робити прибирання, протирати свої вікна і також лампочки, тому що ми не думаємо зазвичай про це. А також воду, коли ми миємо посуд, коли ми приймаємо душ, нам треба економити. Встаючи зранку, ми йдемо чистити зуби, вмикаємо кран, і вода витікає, а ми можемо просто набрати це воду в склянку і вже збережемо декілька літрів води.
Я можу додати те, що екологічні звички – це насамперед слідкування за собою, за своїм будинком, за своєю оселею. Треба слідкувати за своєю технікою, чи вона справна, чи вона несправна, бо знову ж таки від цього залежить те, скільки енергії вона споживає. Дивитися, чи чисто в хаті, тому що пил також впливає на екологію, чистота. Щодо себе, що я можу сказати, в нас зараз є така актуальна проблема, як велика кількість сміття. І йдучи до магазину, краще до будь-якого магазину, краще фільтрувати, що купуєш. Одяг, не знаю, там, косметику, думати, чи потрібно воно нам, чи ні. В цьому плані я підтримую ідею секонд-хенду, що краще піти купити річ, яка вже використана, а не купляти нову і забруднювати цим природу.
Дуже дякую вам за ці поради. На сам кінець нашого етеру повернуся до коментаря Валентини Седляр, яка, нагадаю, є заступницею начальника відділу інфраструктурних проєктів, енергоефективності і промоції Департаменту економічного розвитку Житомирської міської ради. Вона, даючи нам коментар, наголосила на тому, що саме сьогодні у Житомирі тривають активності тижня сталої енергії, пов'язані із екологічною звичкою користуватись велосипедом.
Сьогодні, 28 вересня, в нас відбувається День мобільності. Запрошуємо школи, університети підтримати флешмоб, скористатися велосипедом, викласти фото у соціальні мережі, зробити хештег #VeloSchoolZT та прийняти участь у розіграші подарунків. Крім цього, запрошуємо всіх, хто має велосипед, відмовитися від автомобіля і добратися саме велосипедом до роботи, також прийняти участь в нашому такому флешмобі і також стати учасниками розіграшу подарунків, які нам надають наші партнери заходів. Це німецьке товариство міжнародного співробітництва GIZ.
Отже, нехай невеликі призи стануть так само невеличким заохоченням до формування екологічної свідомості. Я дуже хочу щиро подякувати дівчатам, які сьогодні взяли участь у нашому етері. І я думаю, комусь обов'язково допомогли у тому, щоб почати думати екологічно, можливо, поглибити свої екологічні звички і сприяти тому, щоб наш світ ставав кращим. Дякую, наші гості сьогодні. Це учениці 10 А класу ліцею номер 24 міста Житомира Ганна Момотенко, Анна Богданович і Дар'я Яремчук. У студії працювала Наталя Кулініч. Дякую всім, хто нас слухав цей час. До нових зустрічей.